Свято першого дзвоника – свято початку нового навчального року. Школярі разом з батьками цього дня поспішали до школи. З яким настроєм ти йдеш сьогодні до школи 1 вересня?
Ну, наверное, с хорошим, но не очень, потому что <laughs> каникулы быстро прошли, я как бы вроде и не успела отдохнуть.
Чого ти очікуєш в цьому навчальному році?
Ну, хочу более старательно учиться, ну, чтобы подняться.
Зустріч з однолітками твоїми, однокласниками для тебе якесь значення має?
Ну да, я давно їх не бачила, хочу побачити.
Надіємося, що все буде хорошо, <laughs> що настане мир в нашій державі і наші діти будуть вчитися не так, як там на Донбасі, а лучше.
Прийшов на роботу з дуже гарним настроєм, все дуже чудово. Перший дзвоник – це гарне свято для всіх учнів, які переходять в наступний клас. Все добре, все гарно. Будемо працювати, будемо набирати оберти в праці, і я думаю, що все буде у нас дуже-дуже гарно.
У мене дуже гарний настрій в зв'язку з тим, що сьогодні 1 вересня, День знань. Сьогодні ми йдемо на першу лінійку, на перший урок з першим класом. Але я сподіваюся, що мої учні найкращі в усьому районі, в усій області. Вони справжні діти України, маленькі школярики, але справжні діти України. Я горжусь своєю професією, те, що я педагог. І бажаю своїм діткам і батькам це міцного здоров'я, сімейної злагоди, щоб батьки пишалися своїми дітьми, діти гордилися своїми батьками і гордились тим, що вони живуть на справжній українській землі.
Свято це для всіх, свято, яке стосується кожної родини, і дорослої, і малої дитини, бо всі ми з дитинства, родом з дитинства. Я працюю в школі вже 36 років, в освіті я 36 років. Люблю свою професію, люблю дітей, не уявляю її без себе. І всім сьогоднішнє свято бажаю, перш за все, миру всім нам, щоб в кожній родині був спокій, було благополуччя, була впевненість у завтрашньому дні. Всього найкращого, здоров'я всім і наснаги.
В усіх шкільних закладах міста 1 вересня пролунав перший дзвоник. На урочисту лінійку зібралися батьки, школярі, вчителі та почесні гості.
Школа в свій час була теж построєна залізничниками, і багато залізничників працює Тут у нас на залізниці ваших батьків і так далі. Ну і естественно, що вузи залізничні ждуть вас всіх, так сказати, у нас по країні. В общем, якщо добре все це робити, повірте, все воно буде получатися в житті і все буде хорошо. Значить, хочеться побажати всім і першокласникам, і десятикласникам, і всім учням, значить, вложити душу, знання получити добрі, ну і зі святом.
От чистого сердца хочу поздравить вас с таким ясным и светлым праздником, Днем знаний. Я считаю, что дети, пришедшие сюда, должны получить тот багаж знаний, который поможет им самореализоваться, достичь поставленных целей и завоевать себе светлое и яркое будущее. В свою очередь, родителям и учителям хотел бы пожелать выдержки, душевного спокойствия, то, чтобы они слышали как и дома, так и в школе, здесь в коридорах и в учебных классах, только звонкий смех, улыбки, радость детей. Для каждого, как и для выпускника, так и для первоклассника, сегодня это торжественный день, это новый этап в жизни. Поэтому, в свою очередь, мы должны все приложить максимум усилий во благо ихнего будущего. Со стороны власти, районной администрации, городского совета прикладывается максимум усилий. На сегодняшний момент выполнено ряд работ. Ярким примером, как говорится, реализации себя в жизни есть Игорь Борисович Харченко, который на сегодняшний момент директор фабрики шоколадной «Монделизи», он выпускник этой школы, поэтому есть на кого равняться и куда стремиться. И это, грубо говоря, с вашей школы. Совместными усилиями сегодня уже запущен проект. Это здесь будет под эгидой фабрики «Монделиз» построена площадка, даже две спортивных площадки на базе этой школы. Поэтому мы будем двигаться только вперед.
Хотів би звернутися в першу чергу до моїх колег, до вчителів цієї школи з давніми традиціями. Хотів би побажати вам зберегти свою творчість, яка у вас є, зберегти добро в ваших душах, людяність в серці і передавати все те, що ви знаєте, нашим юним друзям, нашим школярам. Я звертаюся до батьків і хотів би подякувати кожному з вас за те, що завдяки, в першу чергу, вам сьогодні кожен навчальний заклад району має затишні класи. Ми маємо чудові матеріально-технічне забезпечення для того, аби давати якомога кращі знання нашим учням.
Звертаюся до наших найменших школярів, до першокласників. Ви сьогодні потрапили в чарівну казку, в чарівну країну знань, в одну з найкращих шкіл нашого міста, нашого району. І хай ті 12 чи 11 років, які будете навчатися в цьому навчальному закладі, стануть одними з найкращих років у вашому житті. Звичайно, не можу не звернутися до наших старшокласників, до наших майбутніх випускників. Дорогі діти, 2015-2016 навчальний рік чекає і дарує нам дуже багато нових сюрпризів. У тому числі вперше в історії нашої держави державна підсумкова атестація буде складатися в формі зовнішнього незалежного оцінювання. А це означає, що ваші знання будуть перевіряти не вчителі, а відповідні державні експертні комісії. Я хочу побажати кожному з вас підтвердити ті знання, які протягом року давали вам ваші наставники. Нехай ця школа і на наступний рік ми будемо вами пишатися, а особливо тими дітьми, які отримують золоті і срібні медалі.
Міський голова також привітав з Днем знань учнів та вчителів, побувавши на урочистих лінійках в трьох шкільних закладах міста.
Добрий день, шановні батьки, шановні діти, гості цього свята. Я вас від імені міської ради, від імені депутатського корпусу міської ради вітаю всіх з цим чарівним днем, Днем знань. Напевно, у житті кожної дитини це дуже особлива мить. Особливо сьогодні ця така волнуюча, трепетна мить у першокласничків, які сьогодні стоять попереду всіх нас. Ви знаєте, дуже приємно, сказала Ольга Михайловна, що їх сьогодні майже вдвічі більше, ніж випускників. Це дуже велика така значуща подія, тому що країна наша почала відновлюватися. Країна, яка десятки років зазнавала, скажімо так, втрат в чисельності нашої нації, поступово відроджується, і свідченням тому є зростання чисельності наших маленьких діточок в нашому місті Тростянець. Це перша хвиля, яка прийшла сьогодні. 5 років назад ми цю хвилю отримали у дитячих садиках. Ми її успішно на себе прийняли, збільшивши кількість груп і так далі. Зараз вона прийшла вже в школи. І сьогодні, тільки що я був в четвертій школі, в два класи замість одного випускного. Тільки що бачимо зараз тут. Це говорить про що? Що українська нація має майбутнє. Я хочу подякувати всім батькам, в першу чергу, які готували дітей до школи. У цей складний економічний час я розумію, що це таке, і одіти, і придбати всі необхідні речі для навчання в школі. Дуже вам велика шана. Крім того, ви надаєте постійну спонсорську підтримку цій школі, іншим школам, для того, щоб вони, і класи в них, і школи самі виглядали чудово. Саме тому я вклоняюся вам, тому що без вас було б дуже сутужно. Адже сьогодні зусилля влади направлені трошки на інше, направлені на підтримку обороноздатності нашої країни. І я хотів би, щоб ми, а ми саме сьогодні зібрались тут, стоїмо під мирним сонцем, І давайте оплесками подякуємо всім тим хлопцям, тростянчанам, які знаходяться зараз в зоні Луганської, Донецької областей і відбудовують нашу землю, бережуть наш мир і спокій в нашій країні. По-друге, хочу подякувати всім нашим дітям, які сьогодні прийшли у вишиванках. Давайте, от у нас через рік буде випускний вечір, в цій школі теж. Вже інші школи, ну, більш мобілізовані. Давайте прийдемо всі у вишиванках, підкреслюючи тим, що наша нація єдина, наше місто, наша країна непереможна, тому що ми українці, ми гідна європейська нація. Я вам всім, шановні учні, бажаю навчитися, ну, максимум взяти знань від ваших шановних, висококваліфікованих працівників цієї школи, отримати ці знання для того, щоб в майбутньому розбудовувати нашу країну, бо її відбудовувати саме вам, саме вам робити її європейською, незалежною, могутньою державою. Слава Україні! Святом вас!
Вітав школярів та їх батьків і вчителів протоїрей Вознесенського храму благочинний Тростянецького району отець Олександр. Благословляє їх на добре навчання.
Сьогодні також розумні матері, посилаючи своїх дітей в школу, благословляють їх. Багато хто із вас в канун початку нового навчального року, 29 числа, були в храмі, сповідались, причащались і отримали Боже благословіння на навчання. Але хочу побажати вам, щоб кожен день ви розпочинали з молитви, просили в Бога, щоб Господь вам помагав в ваших трудах, в вашому навчанні, щоб ваші батьки теж молились за вас, не надіялись тільки на свій житейський досвід, на свій світлий розум, але просили в того, від кого все залежить в нашому житті, щоб він вам в житті допомагав. Зараз ви будете навчатись в непростий час, як і минулий рік. Багато хто із ваших батьків, рідних, близьких зараз знаходиться в окопах, захищаючи нашу землю, нашу країну, наш народ, даючи змогу вам навчатись під мирним небом. А тому це повинно вас стимулювати до особливого працелюбства, щоб не даремно вони там, вдалині від своїх домівок, рідних і близьких, переносили всі ті фронтові тяготи. І щоб вони знали, що дітки користуються тим мирним часом, добре вчаться і з нетерпінням чекають своїх рідних і близьких. Я сердечно вітаю всіх вас з новим навчальним роком. Бажаю, щоб Боже благословення перебувало над вами, щоб Господь дав вам сили, Дав вам вміння, відкрив ваш світлий розум познавати все те, з чим будуть з вами ділитись ваші вчителі. А вчителям бажаю терпіння, як і рідним батькам вашим, щоб вони з любов'ю ділилися тими знаннями, якими володіють. Нехай Боже благословення перебуває над вами, над вашими сім'ями, родинами, над цією прекрасною школою. Храни вас всіх Господь.
Перший дзвоник – свято, звісно, всіх школярів, однак в першу чергу це свято першокласників, які цього року йдуть до школи вперше. Скажи, ти сьогодні перший раз йдеш до школи. З яким ти настроєм? Ти хочеш навчатися? От чому взагалі тобі хочеться йти до школи?
Да. Бо я хочу гроші считати, научиться. З веселим.
А хочеш йти до школи?
Хочу.
А чому ти хочеш йти до школи?
Не знаю. Хочеться. Бо мої друзі тут.
Батьки першокласників не менш схвильовані цього дня.
Настрій. Неожиданно как-то все. Дуже швидко.
Швидко, швидко дитина виросла, так?
Да.
А от чого очікуєте від школи?
Мабуть, саме найкраще.
Щоб вона дала знання дитині вашій.
Звісно, як ще. Тільки так.
Віддаємо. Ось наша внучечка маленька, яка йде перший клас, це вже у нас четвертий такий дитинка, яку цю школу кончає. Так, то це починає, вже є такі, які кончили, двоє вже яких кончили. Так що ждемо, що виросте умна дівчинка, і школа дасть їй гарні знання.
Батька я першокласника, якого ще мама веде перший клас, бо мене мама класний керівник його. Ну, сподіваємося на краще, що буде знання, будуть вчитися вони, що діти наші хоч не побачать, може, того всього зла, що бачили ми всі. Думаю, що в них щоб було все гарно і щоб вони були щасливі і довольні, веселі.
Гарний настрій. Сподіваюся, що дитина буде добре навчатися. Та й всі діти будуть добре навчатися. Ну, і все буде добре.
Скажіть, а вашу думку, навчання дитини, от головне тут що саме? Це повинна робота бути школи чи робота батьків?
Та і школи, і батьки усіх повинно.
А чи готові ви підтримати свою дитину в такому тяжкому навчанні?
Так, готовий завжди.
Радий, що онучка пішла в школу вже.
А скажіть, а тяжко було взагалі збирати дитину до школи? Ви як дідусь знаєте, напевно?
Ну, дороге, звісно, все вже.
Важко було купляти, звісно, все. Їздили в Охтирку, купляли ж то.
Ну, а в середньому скільки було витрачено коштів, можете сказати? На збір першокласника?
Ні, ну ми трошки ж пособляли, ми як дідусі. Це ж мати їздила там з нею.
Однак не лише першокласники є головними на цьому святі. Школярі, яким залишається останній рік навчання, теж не менш святкові цього дня. Це їх останній в житті перший дзвоник.
З настроєм, святковим настроєм прийшли. Все.
Цей рік, що у вас останній рік, що від нього очікуєте взагалі?
Не можу передати слова, що ми очікуємо. Ну, найлучшого всього, щоб закінчив школу, а там будемо за учобу думати.
Угу. На вашу думку, чи тяжко зараз школярам навчатися?
Ну, наскільки по своєму сину, то трошки програма, мабуть, важка буде.
А ви зможете якось допомогти йому у навчанні? Чи це повинна, на вашу думку, робити ж саме школа, а не батьки?
Ні, ну школа, ну і ми допомагаємо вдома зі сім'єю разом.
Навчаєтесь, так? А після школи куди ви плануєте?
Ну, це ще,
Вже він вирішив, куди йде, чи не вирішив ще?
та ще поки є плани, ну це так, не обзорно, коротше. Поки будемо, хай ще год проходить, а там буде видно.
До школи.
Ой, хорошим.
Ви 11 клас, так?
Да.
Закінчуєте в цьому році школу. Взагалі, от у вас якось є якийсь такий сум, що це вже у вас останній рік?
Не. Уже хочется на учебу ехать.
Я очікую за цей рік багато змін, наполегливе навчання, підготовка до ЗНО. Ми сподіваємося, що в цьому році ЗНО пройде нормально, всі його успішно здадуть і, звичайно, це гарні оцінки.
Керівники навчальних закладів привітали всіх присутніх з початком нового навчального року та нагородили почесними грамотами учнів та вчителів, які досягли високих результатів. Захід доповнили номери художньої самодіяльності.
Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік. Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок. Твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Нас іменинниками сьогодні всі зовуть, вітають з першим днем навчання. Знайте, вас малі не підведуть, учитись є у нас бажання.
Там, де гори й полонини, і хатина край села, споришева я стежина, аж до річки пролягла, зацвіте в саду калина, забуяє білий цвіт, заспіває пісню
Перший дзвоник продзвенів. Попереду навчальний рік, який потребує старанності і терпіння як вчителів і учнів, так і їх батьків.
Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.